Бажаю здоров'я, шановні українці. Провів сьогодні велику нараду щодо ситуації в енергетиці. Учасники були урядовці, офіс, енергетичні компанії, ДСНС. Тематика різнопланова – це і відновлення пошкоджених об'єктів, захист генерації, забезпечення доступу людей до енергії. Окремо проаналізували стан атомної та гідрогенерації, відповідно ситуацію на Запорізькій атомній станції та на Каховській гідроелектростанції. Російські терористи створили нашим енергетикам настільки складні умови, яких ніхто в Європі ще попросту не бачив, не зустрічав. Не було таких загроз, які зараз змушені долати наші спеціалісти, і вони з честю їх долають. Я дякую усім працівникам енергогалузі, нашим рятувальникам, ремонтникам бригад, представникам місцевого самоврядування, приватним компаніям, які працюють достатньо ефективно, щоб, попри всі загрози, зберігати стабільність нашої енергосистеми. В багатьох містах і районах України відбуваються аварійні відключення енергопостачання, доводиться обмежувати споживання енергії. Але ми всі маємо пам'ятати одне: нам потрібна перемога над Росією і в енергетичній сфері. Що б не робив ворог, наше завдання – ламати його плани і захищати Україну. І це не просто чиєсь там завдання, це стосується не лише енергетиків чи когось іншого. Зараз потрібне свідоме споживання енергії всіма українцями. Оберіть, будь ласка, кожен свою схему обмеження споживання електрики, поки в загальній енергосистемі є дефіцит. Ситуація на передовій суттєвих змін не зазнала. Найбільш жорсткі бої на Донеччині, Бахмутський напрямок, Авдіївка. Там зараз найбільше видно божевілля російського командування. День за днем протягом місяців вони гонять туди людей на смерть. Зосереджують там максимальну потужність артилерійських ударів. Усі наші воїни, які тримають позиції на цих напрямках на Донеччині, просто герої. Продовжуються активні дії на інших напрямках. Хочу сьогодні відзначити бійців 25-ї повітряно-десантної бригади за хоробрість при звільненні окупованих територій на Луганщині. Загалом по фронту всюди зміцнюємо наші позиції, скорочуємо можливості окупантів, знищуємо їхню логістику і готуємо хороші новини для України. Сьогодні протягом дня повітряна тривога кілька разів була на більшій частині території нашої держави. Є результати у повітряних сил. Збито черговий вертоліт окупантів, чергові дрони. До речі, загальна кількість збитих російських гвинтокрилів наближається вже до 250. Російські окупанти втратили вже стільки техніки, авіаційної та іншої, скільки більшість армій світу просто не мають і ніколи не матимуть на озброєнні.
Відновити ці втрати Росії не вдасться. Я дякую усім нашим бійцям за таку поступову і незворотню демілітаризацію ворога. Продовжуємо робити все можливе, щоб звільняти наших людей з російського полону. Сьогодні нарешті можна вже повідомити про звільнення ще 10 українців. Наша команда, яка займається обмінами, працює без перерви. Я хочу ще раз підкреслити, що прискорити обміни може будь-який наш підрозділ на передовій за рахунок взяття у полон окупантів. Чим більше російських військових буде у нашому обмінному фонді, тим швидше ми повернемо українців додому з Росії. Сьогодні у Києві був з візитом президент Гвінеї Бісау. Він також головує в економічному співтоваристві країн Західної Африки. Фактично він є представником одразу 15 африканських країн, що входять до цього співтовариства. І це перший африканський лідер, який відвідав нашу державу після 24 лютого. Загалом ми послідовно розширюємо наші контакти з Африкою, наповнюємо їх новим змістом. Багато переговорів і домовленостей відбуваються вперше в нашій історії. Дуже важливо, щоб на цьому континенті, де вплив Кремля традиційно суттєвий, чули українську позицію і знали повну правду про те, що реально відбувається. Ми це забезпечуємо. Щоденно працюємо і над тим, щоб захистити нашу зернову експортну ініціативу. Очевидно, що Росія знову має намір загострити глобальну продовольчу кризу, знову повернути загрозу масштабного голоду. І це, зокрема, відповідальність усіх наших партнерів. Все ж таки гарантувати продовольчу безпеку і покінчити з цією брудною російською грою із голодом. На сьогодні через свідоме російське гальмування нашого продовольчого експорту кількість суден, які очікують можливості виконати контрактні зобов'язання, вже 175. І це не просто якась там торговельна проблема, це погіршення доступу до їжі для мільйонів людей і загроза ще більшого зростання цін на базові продукти на різних континентах, і в Африці, і в Азії, і в Європі. Якщо все ж таки Росії вдасться негативний сценарій, це завершиться новою масштабною міграційною кризою. Росія як держава-терорист, терорист в усьому і заслуговує щоденного посилення міжнародного тиску на неї. Я вдячний тим лідерам і тим політикам, які це розуміють і забезпечують. Вдячний, зокрема, Сенату Польщі, який ухвалив рішення офіційно визнати Росію державою спонсором тероризму. І такі рішення мають бути ухвалені більшістю країн світу. Сама ж Росія своїми ж діями не залишає альтернативи. Я дякую усім, хто допомагає нам боротись проти російського терору. Слава усім, хто воює і працює заради свободи України. Слава Україні!